Український романс сягає ще часів 19 століття, коли українські поети, музиканти творили пісні на слова Тараса Шевченка, Лесі Українки, Франка, Старицького, Сосюри. Український романс пережив різні епохи, але не втратив своєї щирості і мелодійності. І сьогодні він звучить для вас. Я запрошую Катерину Яковчук і Наталію Павлюк, які виконають романс сучасний під назвою «Цілуй», автором слів і музики якого є Артем Будко і Сергій Могилевський. Дівчата, прошу вас.
Цілуй мене так лагідно, як можеш тільки ти, так палко, як ніхто у світі цім, так ніжно, ніби цілим стали ми одним. Цінуй цю мить, немов вона остання у житті, і завтра небо упаде до твоїх ніг. Я все в обіймах, ти сховаєшся в моїх, а я сховаюся в твоїх. Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці вірші, написані про тебе, не тобі. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував. Я грав кохання, як умів, але програв. Пробач, що я не можу бути там, де будеш ти, і твоє серце б'ється в такт, але не з тим. Я все одно тебе кохатиму, чекаючи в наступному житті. Не плач, можливо, ми ще побачимось колись, хоч твої очі не побачать моїх сліз. Я все одно тебе кохатиму, чекаючи в наступному житті.
Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці вірші, написані про тебе, не тобі. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував. Я грав кохання, як умів, але програв.
Щиро вам дякуємо за чудове виконання. Наступна пісня буде «Човен». Слова тексту написані Іваном Франком, але звучить ця мелодія зовсім по-сучасному.
В стінах рідної академії, не дивлячись на те, що я вже випустилась, але я дуже рада, що сьогодні змогла доєднатися до вас до цього заходу чудового. Ай, Боже.
Не хвилюйтесь.
Скільки можна лити, скільки можна бавити, слова вони ж не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. Дайте їй руку, відступіть крізь світло, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла, знак усе навпаки, усе не так навіть. І пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно й невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені. Він мою свободу розітне навпіл, жбурне до ніг, до твоїх ніг. Цей світ речей, а речі хворі, ти вже тут, у тому хорі, ти на голос мій. І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, Та лисиця до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона: хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, навіть просять собі береги мене.
Автору цих проникливих рядків, журналісту, просвітянину, члену Національної спілки журналістів України, лауреату міжнародних і національних премій, літературних, мистецьких, журналістських, засновнику і головному редактору чернігівських обласних газет «Світ-інфо» та «Струна», автору багатьох пісень і романсів, 15 збірок поезії Світлана Коробова. Я прошу вас привітати наших.
Все, що ви почуєте, воно написано в жанрі романсу. Коли написали ці п'ять романсів, ми писали як? Ми ж онлайн працюємо, я в Куликівці живу, пані Світлана за 100 кілометрів. Я беру красивий вірш, пишу музику, записую аудіо, відправляю інтернетом, пані Світлана ставить на свою сторінку в Фейсбуці. Ви, мабуть, усі в Фейсбуці. Набирайте в пошуку Світлана Коробова, там є все, що ви сьогодні почуєте, багато. Але не просто ставить, вона робить красивий відеокліп. Це складна робота. Тепер ми зараз нашу програму показуємо. Вона йтиме так: вірші, пару віршів, романс, вірші, романс. І всі романси ж написані на вірші пані Світлани. Не обов'язково аплодувати за кожним віршем, ми так і просимо. І час зекономимо, захочете в кінці, бо це єдина йтиме композиція.
Дощі на дощі, на півнеба йдуть дощі, на півтуги, на півсвіта, на півдолі, на півліта, а півдолі десь під небом, а півсвіту чисте небо. І блукаю, де я, хто це, і бреду в дощах до тебе.
Я стукаю тихим дощем у вікон твоїх порожнечу тече по Краплі заплаканий вечір, і сон тече по краплі увечір. І осінь у цьому не винна, закрутиться у спіраль, і осінь невинна, вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер. Учора випала зима, наче викинула з неба, на мене впала і на тебе. Ми ходили босі, зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди.
Не хочу я тебе в своїй печалі. Я вся до дна спустошена. Іди. Вокзали спорожніли вечорові, хоч інколи ще ходять поїзди. Не хочу я тебе в своїй любові. Ти просто з неї вийди і йди. Іди й не озирайся, щоб не бачить, як боса і розхристана душа на світ війми чистоти, бурхливості, неспокою, свободи. У нього роздягнувшися зайти і розпростерти руки для польоту, зробити вдих й сягнути в глибину, відчути неосяжності простори і закричати радісно «Тону!» Я хочу бачити, я хочу чути море.
Я не часто хвалю свою співавторку, щоб не зазнавалася, хоч і листи, розмови тілам, бо в самому небі затіяли духи змову. Тож я у вісні до тебе Лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримай, муза. Ми так уночі любили, нам свічку тримай, муза. І капало ніжне слово, гаряче вмить стікало, а потім з'являлось знову, його вже хотілось мало. Чи вистачить сил мови, коли у самому небі за тілом душі знову я знову лечу до тебе, за тілом душі знову я знову лечу до тебе, за тілом душі знову я знову лечу до тебе.
Де сонце лоскоче приємно, щасливі, де велич кохання обох огорта. Яка насолода кружляти над світом, вслухатись у ритм наших пристрасних тіл, де руки сплітаються ніжно, мов віти, на дереві щастя. Летімо, летімо, летімо за межі цього стоголосся. Яка насолода, замріяна тиша. Нащо кличеш мужчину далекого мій? Як уламок чужої планети може бути твоїм? Подивись, схаменись, не тягни вдаль ні руку, ні серце, бо проллєшся у смуток сльозою колись, і сушити роки доведеться у ті води гіркі, і з тієї ріки пити довго, не маючи спраги.
Романс «Нічия». Новий. У чужих прокидаюсь снах, І дивуюсь, як я тут, але ніч ще мене не зна. Раз глухий заганяє кут, але ніч ще мене не зна. Вона хоче мене піймать, вона прагне мене зносить. Думаю, я все одне збагать, і мій шлейф до пори висить. Думаю, не збагать, і мій шлейф до пори висить.
Знаю, що піду від тебе вранці і напишу помадою на склянці тієї кави, що вже розлилась. Бувай, в твоєму морі не знайшлась. На клаптики розріжуться вітрила, а води крикнуть вслід не розлюбила. Складуться наші хвилі в кораблі, та небо не відірвуть від землі. Бувай, і ще існують острови, кудись приб'юсь, а ти із цим живи, із кавою, що десь іще на дні, зосталось нагадати не мені про цукор, до якого не дійшло. І з нами це не сталося, так було.
Читаю щастя по складах, інакше я ще не вмію. Твій поцілунок по губах, твою любов по цій заві. У різні боки, я не твоя, і ти не мій, і час не наш такий жорстокий. Я не твоя, і ти не мій, і час не наш такий жорстокий. Я не твоя, і ти не мій, і час не Наш такі жорстокі оті затонулі сліди, відбитки, позначки любові. Загублених хочу знайти в сипучім піщанім безмові, оті затонулі сліди, відбитки, позначки любові, ворожить час. І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по реках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по реках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з Ворожий час для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час. Люблю себе, це так чудово. Себе любити у світах, у днях таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи, у щемній музиці мовчання, в небес магічній ворожбі, у нагородженім чеканні. Люблю себе, люблю в тобі.
Надихає. От, ну, скажімо так, що мені здається, романси, да, це час кохання, душевної якоїсь рівноваги, да? От людина старшає. От зараз, в даний момент, от що вас надихає до написання от музики на ці тексти?
Музика надихає, мистецтво надихає. Я змалку люблю музику, мистецтво і так далі. А пані Світлана скаже, що її надихає на поезію.
Так.
У мене навколишнє життя, що я бачу, що відчуваю, це все буквально <laughs> лягає в мої рядки.
І от ви пишете вірші свої, але от у вас четверо дітей, хлопці, сім'я, так, і наскільки вистачає часу, і коли саме вас музиця, знаєте, надихає в саме
Одного дня я прогулююсь по місту зранку. І що цікаво, я йду по вулиці, доходжу до якогось там перехрестя і починаю писати. Я записую, ну, звичайно, на телефон. І що я помітила, що кожного разу я пишу саме на тому місці починається. Да, і закінчується теж. Це дуже цікаво, мені вже самі навіть смішно. Взагалі пишу, я можу писати навіть з одного слова. От якесь мені слово сподобалось, все, у мене вже так якісь образи в голові.
Ну, бачите, у вас є, значить, таке чарівне особливе місце, яке вас надихає.
Прилуки дуже красиві. Романси, то логічно виникла ідея, ну треба їх десь показувати, розумієте? Вірш можна почитати, а романси — це ж музика, треба виконувати. І ми почали ці наші виступи. Перший зробили в кінці 23-го в Прилуках в бібліотеці прем'єра, потім ще багато разів. І на сьогодні, щоб ви знали, ми зробили 50 виступів. Оце у вас 51-й.
Більшість торік, але і цього року чимало. Два в Києві в бібліотеці центральній, більше як по 10 у Прилуках, в тому числі у навчальних закладах перед такою аудиторією, як ви. Ми багато разів виступали такою. Ну, де тільки ми не виступали. Більше 10 виступів у Чернігові. Сьогодні такого у нас ще було. У музеї Коцюбинського ось у липні виступали. У Івано-Франківську у вересні ми виступали. По Чернігівщині Батурин, Мена, Ріпки там. Найбільше в бібліотеках Інна Михайлівна, бо це найкраща точка для виступів. Ну, але також Сосниця, музей Довженка, там, Седнів музей. 51-й виступ оце.
Да, людина, тобто я приїхала сюди і вже зараз живу тут. І я багато кого з відомих людей, поетів, журналістів, чесно вам признаюсь, не знаю. Але ми живемо в такий вік, коли розвиваємося, особливо ви, молодь. Ви повинні знати талановитих, своїх, рідних на нашій землі, які виросли, да, і дають нам вірші, дають нам промені якогось щастя, розуміння, просвітлення. Тому я хочу, щоб ви знали письменників, поетів, музикантів, якихось режисерів, да, відомих людей саме Чернігівщини і не тільки Чернігівщини, України, бо ви приїхали, у кожного з вас є куточок рідної землі, да, і там є відомі люди. Знайте своїх, будьте щирими українцями, любіть свою землю. І я завжди горжусь нашою молоддю. Вона у нас найкраща, ви найкращі. Я сподіваюся на те, що український романс — це не лише музика, це живий, да, жива поезія, яка проникає в найпотаємніші наші якісь, в нашу душу, да, в наші потаємніші якісь куточки нашої душі. Я бажаю, щоб у кожного у серці жила мелодія добра, краси і любові. І сьогодні ще, нагодою користуючись, ми тут робили виставку «Поезія, яка стала піснею». Тобто тут ті самі автори, поети, письменники, яких я називала, це і Тарас Шевченко, і Леся Українка, і от із сучасніших уже Ліна Костенко, і Володимир Івасюк, і ось і Іван Франко, і вже у нас Петро Антоненко, і Світлана Коробова в нас вже є. Тому, будь ласка, хто цікавиться, чому ми
Нашим гостям.
Я думаю, що у вас не була наша книжка.
Вам такі осінні квіти, якраз вони по темі нашої сьогоднішньої зустрічі.
Дякую. Ми хочемо, да, ми щиро вам вдячні за теплоту і за щирість вашої поезії, ваших пісень.
У нас є